Подумати, тому що в Україні функціонує тепер вже закон, про який ми багато розповідали. Це закон про заборону релігійних організацій із центром управління в країні-агресорці, а таких в нас організацій, як не берися, є одна. Ер Пе Це в Україні, яка себе називає Українською православною церквою і тихенько під рясами ховає ще, що вона Московського патріархату. Сьогодні сталася одна подія, про яку ми будемо говорити із народним депутатом Олегом Синюткою. Він теж один з тих, хто докладався зусилля, щоб цей закон врешті в, за тридцять років з'явився в Україні. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Ну що, ми починаємо з Свято-Михайлівського кафедрального собору, кажуть, одного з найбільших, до, до четвірки найбільших, в, він в Черкасах. Сьогодні там було по трешовому, ну тобто одна рота, в, хотів сказати солдат, не, одна рота терористів з якимись масками під супроводом попів Московського патріархату здійснила в буквальному розумінні атаку на храм, захоплення з мордобоєм, з застосуванням спецзасобів, газу, побиттям. Була швидка, була поліція. Знаємо, що потім все-таки мер і наші захисники відбили, як то кажуть, собори. Там навіть вперше за всі часи існування відбулася літургія українською мовою. Чи може вам щось відомо, бо це дуже резонансна ситуація, щось відомо довкола, що зараз коїться і як загалом в Черкасах після цього?
Ну, найголовніше, що це тепер гарнізонний храм Православної церкви України в Черкасах. І це вже рішення остаточне, і справді там сьогодні вперше за багато-багато років відбулася молитва, яка звучала українською мовою, і я переконаний, що тепер так буде завжди. Бо, направду, закон, який такою важкою, тяжкою працею, потугами давався українському парламенту, сьогодні є юридичним підґрунтям для того, щоб жоден московський чобіт не мав місця в духовному житті України. Бо, направду, я вважаю, що сьогодні здійснилося те, що було спустошене і споплюжене ще з тисяча шістсот вісімдесят шостого року, коли правдами, неправдами Московія переманила митрополита Київського з України, і тоді почалося оце духовне ярмо в Україні. Сьогодні Черкаси поступили так, як має поступити кожна громада в Україні. І я переконаний, що це буде таким поштовхом для руху, для духовного незалежності в усій Україні.
А,
Я з перших вуст маю можливість ретранслювати ці події, тому що в захисті української церкви, українського духовного життя брали участь депутати Європейської солідарності Черкаської міської ради, і насправді один з них ще навіть отримав від оцих московських покидьків газом в обличчя. Ну, але я переконаний, що це все ми переживемо і що це все стане на свої місця. І дуже дивно, і, і насправді дуже боляче, що, напевне, не так себе поводили правоохоронці, як вони би мали поводити під час порушення громадського порядку, бо чомусь ці молодики, які з кийками забігли в храм, які там пшикали сльозогінним газом, які там застосовували вогнегасники, вони би мали бути уже точно в пункті затримання, і вони би мали відповідати по закону. Бо я переконаний, що там мова йде не просто про дрібне хуліганство, що мова йде про заколот, про вчинення наруги і про загрозу української державності. Я переконаний, що Служба безпеки України точно по цьому факту має порушити справу, тому що ці події відбуваються, на жаль, і під час повномасштабної агресії Московії. Тобто це внутрішня п'ята колона, яка хоче зсередини розбивати нашу країну.
Угу.
І якщо правоохоронці чули вчора Зеленського про єдність, то вони сьогодні мають можливість продемонструвати оцю єдність українського суспільства.
І якраз про це хотілося просто детальніше поговорити, тому що вранці повідомляли, що це було близько сотня невідомих. Тепер питання, чи вже вдалося зробити цих невідомих хоч, хоч кількох з них відомими, і загалом, чи є якісь, якась трішки більша інформація, ну, хто за цим всім стояв, що це було за викона-, за виконавці?
І, і ще та. І маленьке уточнення, це організована акція, бо сто чоловік так випадково не, не можуть одночасно.
Питання ким? Так.
І відповідно на відео є і оці московські попи. Вони формально не брали участь в насильних діях, але розуміємо, що вони б мали бути як мінімум опитані, та, з точки зору організації ось такого заколоту і нападу. Чи щось відомо і чи буде тоді якась е, дія з Києва? В тому плані, що дії черкаських е, поліцейських ну, не підпадають під норми в закону, як би вони мали діяти в таких обставинах. Тобто, чи будуть слідство внутрішнє, чи буде ж зовнішнє над поліцейськими міста Черкаси?
Ну, передусім, я хочу сказати, що так само, як в Хмельницькому, пам'ятаєте, коли храми поверталися в лоно Української церкви, так само сьогодні і в Черкасах, власне, українська громада, громада Православної церкви України проявила стриманість, толерантність і відповідальність перед суспільством в період повномасштабної московської агресії.
Mm.
І справді сьогодні питання до правоохоронних органів, що кожен із цих покидьків, а ми бачимо, що всі ті речі, які відбувалися всередині храму, за стінами храму, вони зафільмовані. Я переконаний, що правоохоронці мали вести також і оперативну зйомку, що всі ці молодики мають бути як мінімум опитані, серед них мають бути визначені організатори цього дійства, і вони мають відповідати по закону, і не просто по закону, а по закону, який діє в умовах воєнного стану.
Пане Олеже, а тепер вас як політика попрошу подивитися на це, і ваша особиста думка нас цікавить, що робити із мракобісними прихожанами? Ми ж розуміємо, що це такий тип людей, яким жодний аргумент, а ви як історик за освітою теж знаєте, як важко, ти йому всі історичні факти даш, а в нього в голові православ'я головного мозку. І Ніколаюшка стратотерпець, імператор наш, і ми канонічні, це теж їм хоч десять разів томос на голові тиши, все одно вони будуть це повторювати. Що робити от з цією армією овець московсько-православних?
Знаєте, вони можуть нам подобатись, вони можуть нам не подобатись, але я вважаю, що жодного насильства по відношенню до прихожан, яку би вони релігію не сповідували, чи не сповідували жодної релігії, ми точно чинити не можемо, тому що в Україні була, є, і я переконаний, буде свобода совісті. Але цим людям треба пояснити, що сьогодні немає ніякої української православної церкви Московського патріархату, що є російська церква Кирила, яка освячує зброю, яка вбиває українців, і є українська канонічна церква, яка відновила свій зв'язок з Константинополем, з Візантією, з Константинопольським патріархатом. І ці люди мають право вибрати, чи вони є з Україною в Україні, чи вони є з московитами в Україні. І точно по відношенню до прихожан ми не можемо вчиняти жодних насильницьких дій. Більше цього, я вважаю, що ми їх не можемо ніяким чином принижувати. Терпіння, переконання, роз'яснення. Знаєте, ми переживали ще складніші часи. Я собі тільки уявляю, як було складно тим, хто в кінці вісімдесятих років минулого століття від, відновлював автокефальну православну церкву, хто виводив з підпілля українську греко-католицьку церкву. Вони ж не чинили насильство молитвою, добрими справами і переконаннями. І тут ми маємо діяти так само.
Але я тут маю на увазі, пане Олеже, але я тут маю на увазі оцих прихожан, які стають агресивними в момент того, коли їх батюшки ведуть. От дивіться, ця модель того, що сталося довкола Свято-Михайлівського кафедрального собору в місто Черкаси, це є тільки зменшена модель того, що має ще відбутися. У нас на Тернопіллі засів ворог. Частину із цих попів заводила агентура російська із Придністров'я, що нам підтверджував колишній заступник голови ес бе у генерал Віктор Ягун.
Тобто в ес бе у є достатньо фактів, щоб зрозуміти, хто там і як діє. Але там проблема не з оцією агентурою в, в рясах, а саме з величезною армією прихожан, які, в принципі, готові вчиняти не тільки там хресні ходи, але, як то кажуть, кістьми лягти, православ'я ілі смерть, і тримати ось цей Почаївський монастир.
Та і це загалом Почаївський монастир, це, та, це більша історія, але ж загалом майже в кожному селі зараз є така проблема, навіть на моїй рідній Волині є історія з тим, що люди не згодні.
Почаївську лавру. Лавру. <clears throat>
Ну, тобто, що в такому випадку треба робити?
Є закон, а з другої сторони от є от, о, о, ось ця паства, яка...
І якщо їм два роки, вже майже три війни, повномасштабної війни, майже три роки не пояснили, що коли освячують зброю, яка йде нас вбивати, то це, ну, не дуже добрий вибір для твоєї віри, то як?
До, то
Як будувати цей діалог?
беремо сьогоднішню модель, і чи треба, може, внести якісь додаткові засоби, щоб і Служба безпеки, і правоохоронці мали інструменти, бо ми ще можемо мати дуже пекучу історію з поверненням Почаївської лаври.
Знаєте, я от слухаю вас і подумав собі, що якщо би от до е, оцих прихожан прийти і сказати, що, шановні, ну, якщо дивитися з точки зору історії, то це первинно був монастир і обитель Української греко-католицької церкви.
Греко-католицької.
Я собі уявляю оцей, оцей шок, який би був на цей момент. Але ще раз і ще раз повторюю, що так, ми маємо дуже багато людей, яких оця е, ядовита московська пропаганда загнала в інший світ, в іншу парадигму. Але питання не до них. Питання до московських кротів, до ФСБшників в рясах, які точно мають бути на сьогоднішній день пораховані Службою безпеки України. І по відношенню до них Служба безпеки України має діяти так, як треба діяти до агентури Ф С Б в період воєнного стану і повномасштабної агресії. І повірте, що якщо цим людям день, тиждень, місяць не будуть в голови вкладати оцю московську пропаганду, ці люди будуть зовсім-зовсім по-іншому. Ще раз і ще раз повторюю, до прихожан, до українців треба мати терпіння, молитву і розмову. Так, це тяжко, так, це непросто, але я переконаний, що це настільки буде дієвіше, аніж просто там забігати, викрикувати. Молитва, переконання, розмова точно наверне цих людей в лоно нашої української церкви. Не маю жодного сумніву. А ФСБшників мають бути там, де вони мають бути відповідно до закону воєнного стану.
Ну, одна, на завершення тільки дуже коротко ще нам скажіть, ви ж самі якраз згадали, бо, власне, Почаїв, святий Почаїв – це одна із святинь Української греко-католицької церкви. От тепер, коли дев'ять місяців пройде і цей закон має бути виконаний всіма громадами, отак як в Черкасах сьогодні, від сьогоднішнього дня, це в кафедральний собор і, як ви сказали, гарнізонний храм Православної церкви України. Так от, Почаївська тоді повернеться в лоно греко-католицької церкви, як це було історично, чи вона піде в Православну церкву України, теж цікаво.
Ви знаєте, сьогодні дуже важливо, щоб оця єдність, яка є між двома гілками Київської церкви Володимирового Хрещення, а і Православна церква України, і Українська греко-католицька церква, власне, беруть свій корінь від Київської церкви Володимирового Хрещення. Бо коли Володимир хрестив Русь, не було ще тоді ні греко-католиків, ні православних, а прийшло, відповідно, православ'я сюди до нас з, з Константинополя, і святий Андрій, власне, є як певний символ сьогодні українського християнства. І я переконаний, що в цих умовах повинна дуже відповідально, дуже ретельно діяти українська влада. Ми повинні консолідувати українські церкви, ми повинні протистояти московському цьому ядовитому, це ж не православ'я, це ж насправді московська агентура і це їхня інформаційна війна.
Так тут дискусій нема.
І отут влада, і отут влада, І отут влада має себе поводити настільки відповідально, настільки організувати діалог між українськими церквами, щоб ні в кого не було жодних сумнівів, ні в кого не було жодних образ.
А, а Почаїв кому?
А історично все має належати тим, кому насправді споконвіку належали ті чи інші українські святині.
Ну, тобто, відповідно, тут має бути історичний знаменник. А для тих, хто...
Я думаю, знаєте, от велика дискусія, яка точно буде стосовно правильної організації і молитовного супроводу в Софійському соборі. Це ж наша найголовніша святиня. Тобто це святиня, яка об'єднує всіх православних греко-католиків, всіх християн, які сьогодні є в Україні. І сьогодні дуже важливо шукати те, що об'єднує, що сьогодні шукає оцю єдність в суспільстві, яка нам сьогодні дуже і дуже важлива. Бо єдність – це та основа, яка допоможе нам перемогти московитів.
Пане Олеже, дякуємо вам за розмову. Тим більше, що ви кореспондували наших е, слухачів і глядачів. Загуглити, це ж дуже простий варіант. Ще до дев'ятсот вісімдесят восьмого року встиг Володимир сам охреститися, потім хрестив і українців.
Google знає все.
А розкол церкви вони аж тільки в тисяча п'ятдесят четвертому, по-моєму, зробили. Правильно? Я не помиляюся? То я здаю вам, я вам здаю дисципліну історія на п'ять здав?
Ну, я ж не можу вам сказати, що невідмінно. Ви ж мене потім на ефір не запросите жодного разу.
Пане Олеже, дякуємо вам за розмову. Олег Синютка, народний депутат, про достатньо резонансні події, але разом з тим і радісні, які відбулися у Черкасах на землі козаків. Дякую, до нових зустрічей.